Отримала спільне замовлення, як ви зрозуміли вже, да? І зараз показую, що в цьому замовленні. Так, ну, за акційною ціною тридцять дев'ять гривень можна було взяти або поліроль, або засіб для миття підлоги. Взяла засіб для миття підлоги, тому що всі, хто за мною слідкують, знають мій лайфхак. Дуже класно мити скотч на вікнах. Відео є у мене збережено на YouTube каналі. Кого цікавить, можу ним поділитися знову. Це два парфуми жіночих, ось таких крутих в замовленні. Це такий солодкий варіант, дуже такий солодкий. Хто любить солодкі парфуми жіночі. Це більш такий свіжий варіант. Ну, не сказати, що він зовсім свіжий, такий свіжо-солодкий Джульєт. Це Джульєт, це One Candy. Два парфуми розпаковувати не буду, бо це для клієнтів. Ось такий чоловічий парфум. До речі, тут шістдесят міліграм. Коробочка, бачите, менша за жіночу, для нас жінок така гарна коробочка, щоб нам було приємно. Жіночий п'ятдесят п'ять міліграм, до речі. Чоловічий об'єм шістдесят міліграм, але коробочка трохи інший вигляд має. До речі, цей парфум вибрали для підлітка. Тому можете звернути увагу, можна замовити пробничок двадцять гривень і протестувати. Шампунь з пропелем. Зараз можна було взяти за акційною ціною, тому клієнт замовив два штучки. При псоріазі, при екземі, дерматиті на голові від лупи дуже класний шампунь. Перед цим у нас була акція на маску для волосся, а це шампунь. Клієнт ще замовив ось такий кремчик зволожуючий нічний, аква наша. Ось він є нічний, є денний. Замовив нічний. Ну і е, в подарунок клієнту, який зробив таке ну, класне замовлення, ось так. Звичайно, ось такий пробничок нашого денного крема «Ікра». Наша преміальна лінійка, зволожуюча, дуже класна. Випробувати і зробити висновки позитивні про нашу продукцію. Ну і збираю далі замовлення спільні з безкоштовною доставкою на парфуми перед восьмим березня. Дівчата, не зволікайте, зробіть собі коханій, красивий подарунок до восьмого березня. Оберіть парфум. Місцеві можуть звернутися, я прийду до вас із пробниками, з тестерами, і ви протестуєте нашу чудову нову парфумовану воду. Хто в іншому населеному пункті, замовляйте пробнички, пишіть в приват ваші вподобання, і ви зможете одягнути на себе парфум саме українського виробника і пахнути Україною.